Листаю пожовклі світлини альбому, гортаю у пам'яті збіглі роки, віддзвонюють спогади цвітом тужливим моєї бабусі хусток до роки. Хустинка жіноча, мов доля пророча, у барвах веселки квітує життя, дитятко сповите, колисочка вита. Дай Боже родині всій щастя й добра. Побігли дороги світом широким, на нивоньку поле женчики йдуть. Тріпоче хустина, мов серце дитина, а мати й бабуня житечко жнуть. Як буде нам хліб, то й буде до хліба. Зав'яжуть обжинки величний вінок, радіє село, гуляє родина, і хустка тернова пішла у танок. І вже тая радість, мов небо ясненьке, хустки, як на вибір, із шовку й парчі, тернові, шерстяні, в мережці ляничка, і жінка, як пісня, іде по межі. Та й було всього весілля, родини, хрестини і празник, ще й входини в дім. Тоді вже хустина цвіла, як калина, до церкви ішла молитись за всіх. Та горе з бідою не йшло стороною, і півні німіли, як пугач кричить, а чорна хустина весь вік голосила, і було те горе терпке, як полин. Хустка вдовина, мов ніч та тужлива, хустка сирітська, в печалі душа, без квітів, барвінку, сльозою в обнімку, у зморшках тужливих на скроні лягла. Та був наш світанок, дав Бог новий ранок, і хустка біленька місила хлібець. Вже сонечко сходить, хай горе не ходе, іде за туманом собі навпростець. І щастя озвалось, постукало в хату, розшита хустина зустріла гостей. Різдво і Великдень прийшли в нашу хату, і ми заспівали веселих пісень. Нам хустка, мов янгол, лягає на плечі, квітують найружі, бузок, чебреці, немов би матуся пригорне, озветься, найкращі у світі українські хустки.